Мысли такие, в том этом, ну їде танк, ну пробовать, ну а вдруг попаду куда-нибудь.
Конечно. В роті було десь 80 чоловік, ну, лишилось боєздатних скільки? Чоловік 6.
Загалом цей контрнаступ – це сама тупорила затія, яка тільки могла бути загалом.
Були такі дні, що було по 25 поранених.
Прицільним вогнем з двох сторін СПГ і посередині танком шурували по нам як могли взагалі.
Я ховався в бліндаж, туди пригинався.
І через 15 хвилин, блядь, вилазять свіжі, як з-під землі виросли.
Привіт, мене звати Ольга Кириленко, я журналістка «Української правди», і зараз ми покажемо вам наш новий репортаж із зони бойових дій із напрямку Роботиного. На жаль, чи на щастя, в ньому не буде активних бойових дій, але будуть дуже чесні і щирі історії про те, як у червні 2023 року українська армія починала наступати в Запорізькій області. Героями цього відео є військовослужбовці 65-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, які звільняли, захоплювали важливу висоту, яка називається «Ікси», дорогою до Роботиного, а також заходили в саме село Роботине ніжками. Це піхотинці, фактично штурмовики. Про якісно підготовлені російські лінії оборони, надщільні мінування, втрати з українського боку, а також повернення на службу після поранення далі у нашому відео.
Люди не ходили додому там о 8, о 9, то це вже і ночувати буде.
Весь цей от прорив на Запоріжжі здійснила якраз 65-та бригада. Є така панівна висота, яка контролювала велику частину дороги на Роботино, і її не могли взяти 5 місяців. Там був іноземний легіон, там були сили спеціального призначення, там були інші підрозділи штурмові. Всі вони просто відкочувалися назад. І от якраз саме зусиллями 65-ї бригади зуміли знайти той проміжок часу, коли росіяни змінювали своїх людей на позиції, їх було набагато менше, і вони прогавили наш наступ. От якраз 7 червня, з 7 на 8 червня вдалося взяти висоту ікси, після якої вже пішли отакий от більш розгалужений наступ в напрямку на Роботино.
Скончилося, вставай.
Ну, ми зайшли в Запорізьку область, по-моєму, з 1 серпня 22 року. Новоданилівка, потім якось це село Новоселівка, да?
Новоселівка, Степове, Малі Щербаки.
Білогір'я, Степове, ну, да, і Оріховський район. Постійно двигались там, якусь роботу работали.
Ну, в Оріхівському ми вже тут почали штурмувати.
Ну да, де
Нас перекваліфікували.
Пам'ятаєте, як почалися активні наступальні дії з українського боку?
Да, нам сказали, що треба йти штурмувати.
І доволі, коли сказали, блін,
Все дуже просто.
Да, це дуже просто кажуть, завтра виходимо, йдемо там займати позиції, штурмувати.
последній, блін.
Ну, що, зібрались, да пішли. <laughs> Просто.
І старший каже, копайте тут, а я піду знаю, де треба.
Чи достатньо було підготовлені саме до штурмових дій?
Мы это готувались, да, відрабатывал, підрозділ отрабатывал и на зданиях, и зачистку окопів, получается. Ну, просто что, я ж кажу, це, в принципі, війна, скоріше всього, що діло молодих. Просто когда йдуть люди там 40-45 плюс в повному обмундировании, тащать на себе 3 БК, і треба пройти 7 кілометрів, то коли доходили до <laughs> початку штурму, вже ніяких там таких активних дій вже не могли провести, виходить.
7 кілометрів.
Тактика, вона то пише, що заїхали на техніки, висадився десант, за 50 метрів від окопів, кинули гранату, запригнули, добили, кого немає. Ну, в результаті того, що було щільне мінування, такого не происходило.
Розчитувалось на те, що там будуть трошки подальше заміновані території, вони, оказується, у нас майже під носом були, типу, що машини, в общем, скажімо так, з тої точки, де вони там рушали, і до того моменту, куди вони мали якби спішувати там десант, допустимо, то воно навіть половину тої дороги не проїжджалося. Типу, і звідти пішов вже висновок, що штурмувати ті околиці треба тільки ногами, пішком, піхотою. Ну і відтоді ми ходили по 7-8 кілометрів пішечком, топтали ті посадочки. Важко, дуже важко, але це війна. Ніхто не казав, що буде легко.
Скільки набоїв ви з собою берете, коли йдете на штурм?
О. Ну, порядка 15 магазинів. Ну, в общем, в середньому я тоді важив, моя амуніція була 42 кілограми, як я йшов.
А самі ви скільки важите?
80. Половину себе ще тащиш зверху.
Ну, как нам казали, задача була дойти до Токмака, получается, хотя бы до Солодкої балки, да, но я так розумію, що руководство, мабуть, чи мало плохо розвіддані, чи не розуміло, скільки там русських, но русські так оказали доволі таки серйозний супротив, получается, все було щільно заміновано, мін було просто на кожному метрі, ну, це таке, все було просто всі поля були заміновані. Лінія у них була дуже сильно оборудована, дуже багато противотанкових средств, дуже багато кулеметів та всього. Ми заходили на ті окопи, там зброї у них просто очень багато, очень багато зброї.
Під кожним деревом стоїть щось подобне, що хоче тебе вбити.
Да, кулемети, птури, РПГ, АГС, вони зробили дуже гарну лінію оборони, яку дуже важко було пробити.
І глянь, чеченці.
Якщо б такі лінії оборони були на початку війни в Україні, то русські б, ну, не захватили так просто південь України.
Чекай твох пістолет.
Та й не дійшли би до Києва, якщо б це було зроблено в началі війни. Ну, до початку, звичайно.
Як би ви описали стан вашої роти після кількох місяців наступу на Роботине?
Ну,
Вже правда, у нас не залишилось нікого з того.
<laughs> да, людей не залишилось. Люди, які З якими ми починали, це в роті було десь 80 чоловік. Ну, лишилось боєздатних скільки? Чоловік 6. До Вадима розмовляємо, так? І їдемо, відвеземо, заберемо на
Який відсоток поранених повертається до вашої роти і стає в стрій?
Мізерний. Зазвичай, як показує практика, всі, хто отримав вже якесь там поранення, то відповідно у нього вже повертатися бажання сюди як такого то немає.
Ні, ну, ні, є Ну от Вітя нам раза три був 300, ну там були мелкие осколки, кості цілі, тільки по мышцам, поэтому він служить. Ну, правда, перевівся на старшину з матеріального забезпечення, потому що, да, теперь служить в ТикТоку.
Тепер в тіктоку служить.
Да, ну, не, ну да.
Головне, що я везучий, що я живий. І тут із хлопцями сижу.
Да.
Дивлюся на ваш патч, дружина вас не вмовляла лишитися вдома?
Звісно, вмовляли скільки раз. Ну, це війна. Я вважаю, якби Україну треба освободити. Хто хотів, списався, хто хотів, остався воювати, отак як Гріша. Да, він там дуже поранений, але він остався з нами.
У мене дві лапаротомії було на животі, носив жопу в руках, ламав трохи стереотипи, коли людину, як не крути жопа ззаді, то мене півроку, як не крути жопа була спереді.
Як ви отримали поранення?
Ну, під час штурмових дій ми заходили до Раду, ми тоді якраз штурмували. І попали на підрозділ противника і зав'язався бій, в результаті якого я якраз і отримав осколкове поранення від Бога
Де ви дізналися про звільнення Роботиного?
в лікарні. Акурат тоді в Дніпропетровську реанімації лежав, побачив відео, як 47-ма зайшла, підняла прапор, як то кажуть, село звільнилося. Приїжджала, було діло.
Що вам Зеленський давав?
Орден за мужність третього ступеня.
За наступ на Роботине?
Ну, виходить, що так. Бо ми просто з нашими бравими хлопцями там багато, багато кілометрів звільнили своєю кров'ю і потом, як то кажуть. З ці околиці посадки Роботіно. Горіти їм в вогні. Дуже багато хороших, достойних хлопців втратили ми там.
З хлопцями ж зв'язувався, що той загинув, той загинув, той поранений, той серйозно поранений. Ну, такое, конечно, ощущение двоякое. Вроде бы как бы хорошо, что мы землю освобождаем, но теряли как бы самых кращих хлопців, которые йшли вперед, вперед, і ініціативні, і здорові, как бы ми їх теряли.
Скільки у вас в середньому було поранених за час активного наступу вашої бригади на Запорізькому напрямку?
Ну, в середньому у нас були такі дні, що було по 25 поранених за, ну, навіть не за день, це могло бути за 2 години, за 3 години, відколи йшов контрнаступ, але отаке було. Зараз, скажімо так, по евакуації ми працюємо не дуже багато порівняно з літом, з осінню, тому що ми зараз знаходимося в обороні. Ось, але поодинокі випадки бувають. Ну, скажімо так, якщо не щодня, то через день у нас один-двоє все-таки ми виїжджаємо на еваки. Да, здебільшого зараз йдуть контузії, тому що хлопці вже отримали їх по кілька, і їм саме навіть маленька якась повторна контузія, вона їм вже переносить набагато важче, ніж, допустимо, тому, в кого перший раз. Періодично бувають зараз осколкові ще поранення в множині. От. Ну і в основний час ми зараз займаємося все-таки соматичним захворюванням, тому що йдуть холода, йде сирість, люди хворіють. Це за літо ми з собою кожен беремо свою укладочку, бо в кожного вона якби вложена так, як я собі думаю. Ну, тут все є необхідне для того, щоб надати допомогу пораненим на полі бою. Все те, що по протоколу, по матчевському, тому, яким ми користуємося, воно все тут є.
Це все волонтерське чи щось все ж таки?
Не все волонтерське, але дуже багато. От айклапи, оці, якими ми зажимаємо поранення, тобто вони фактично защолкують саму рану для того, щоб не кровило, це йдуть волонтерські. От, скажімо, бандажі, там, турнікети, ножнички, сам навіть рюкзак, це вже от ми тут його отримали.
Да.
Чи трошки?
Доходив на евакуацію. Да який там автомат? Виходили якісь нові підрозділи, і в основному, що хлопці.
І 117, та й то якась там ще, ну.
Машин було, звісно. Все прилетіло, звичайно. Танк, три бехи чи металиги, короче, їхали, і танк заїхав аж між кущами, ганяв по Гатісу кацапський, короче. Потім все-таки його там бахнули, блін. Ну, екіпаж збіжав. І новий танк приїхав. Ну, короче, тоді. І там же дев'ятка стояла. Наш хлопець з этого, з одноразки, только приїхав молодий з одноразки, короче, підбив БМП, короче. Правда, хлопець загинув.
Ну, був один танк і дві самоходки. Ми разом з побратимом, ну, побратим мій з одноразки поразив одну самоходку, друга не попала в ціль, а потім ми з ним відсікали піхоту, яка осталася з этого самого.
Що ви відчули в той момент, коли побачили їх всіх?
Ну, як? До бою.
Настало моє время.
Да, до бою. Мысли такие, в том этом, ну їде танк, ну, пробовать, ну, а вдруг попаду куда-нибудь, мало
Конечно.
А вдруг шофру в око, не?
ли что. Да, о, може таке бути.
Не, ну може, що ж не може.
Ну, ситуація така. Ну, піхота, понятно, там полізли, голову подимаємо, ми стали з двох, клац, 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 їх трошки присадили там. Ну, загарбники, все. Що їм там мало? Своєї землі, чого вони лізли на нашу землю? Ми на своїй землі, ми будемо її захищати.
Найважчий бій?
Який запам'ятався?
<laughs> Ні, Кущ 10.
Кущ 8.
Якраз це був Кущ 10, коли ми зайшли на Кущ 10, окопалися, почалися мінометні обстріли. Ну, міномет так міномет, блін, ну, тобто ніхто не ожидав. Ну, в течение 50 хвилин ми почули вже стрілецький бій, коли вони почали на нас наступати. Ми дали відсіч їм, це були десь заходів 2-3 їхніх, ми дали їм відсіч. Ну і почало працювати СПГ, коли, на жаль, великий жаль, наш побратимчик загинув там, коли по ньому прилетіло. У нас лишилося 3 чоловіка. На позиції кущ 10 ми тримали кущ і чекали наших хлопців на підмогу. Ну, на даний момент вони тоді, щоб знали, що нас там 3 чоловіка тримає куща, навірно, щоб звідти ніхто не вийшов би і підмоги ми не дочекалися б. Ну,
Що ви відчували в той момент, коли розуміли, що вас троє і на вас наступають?
чесно сказати, тоді нічого не відчувалося, просто <laughs> мислі всі відійшли. Ну, старались шуткувати, старалися підтримувати один одного по радіостанції, тобто не розводити паніки. Ну і ніхто не збирався звідти відступати. З окопів тих ніхто не збирався відступати і ніхто не збирався позиції закидати.
Кожен день майже прориваються маленькі групки противника, намагаються проривати, зокрема, такі позиції, як Кущ, на Тюльпан теж часто залазять. Але я ж кажу, поки що ситуацію, щоб геть катастрофічна, я назвати не можу. Тобто тяжко, але тримаємось.
Чому, на вашу думку, зупинився наступ української армії на цьому напрямку?
Наступ, скажімо так, загалом цей контрнаступ, це сама тупорила затія, яка тільки могла бути загалом. Ну, бо того, що наступати проти противника, в якого десятки разів більше особового складу, техніки і взагалі ресурсу, ну... Тобто нічого, ми рахуйте, остання наша успішна операція, це був Херсон. Ну, після того ще маленькі населені пункти на околицях Бахмута, такі як Андріївка і Кліщіївка, були відбиті, але ж ніхто не знає, якою ціною і якими зусиллями це було зроблено. Тому, щоб контрнаступ досяг якогось там успіху масштабного, я би не сказав. Коротше, в кінцевому результаті 8 двохсотих і 13 трьохсотих з цієї групи. Включно зі мною.
Тож цей наступ був ще за Залужного, якого ви поважаєте.
Помимо Залужного є ще дуже багато інших нюансів. Скажімо так, немає більшого горя, як командир. Матюкатись можна? Як командир д***йоб. І тому, скажімо так, кожне проїбане завдання, кожен 200-й, це в першу чергу помилка командного складу, починаючи від командира роти, закінчуючи комбригом. Бо того, що не навчили, не довели, не забезпечили, не спланували. А загалом, як до Залужного, як до головнокомандуючого, щодо постачання техніки, озброєння, в мене жодних претензій немає. Як мінімум, скажімо так, людина неспроста отримала підтримку від військ і від загалом цивільного населення. То, що проблема з боєприпасами, не вистачає мін, не вистачає вогів до АГС 17-го. А так загалом стрілкотня є. Тобто, щоб тримати оборону, поки достатньо.
А для наступу?
Для наступу тут єдиний можливий варіант – це за херсонським сценарієм, щоб відрізати їм шлях від постачання м'яса, зброї і техніки. Заходиш до них за позицію, розхуярюєш хлам, блядь, арта летить, все летить, і через 15 хвилин, блядь, вилазять свіжі, як з-під землі виросли. Тобто, блядь, проблема 5-6 чоловік випрости. Такі 5-6 чоловік, блін. <laughs> Про що я взагалі говорю? Блядь, деколи шукаєш одну-дві людини, бо не вистачає на позицію, блін. Бачу.
А трохи на Залужного схоже.
До речі, <clears throat> в академії я був у Львівській, я типу, проходив перекваліфікацію 3 місяці. То хлопці казали, типа, вони чуть не давали мені позивний Залужний.
І вона навіть чужа, вони дописали.
Тому що,
Пам'ятаєте свій перший день на нулі?
да, пам'ятаю, це не забуду його. Вихід. Пішов з хлопцями. Прильоти були такі, що просто я не знав. Я просто тоді перший раз вийшов. Ну, вони реально цю позицію обстрілювали. Це я ховався десь в бліндаж, туди пригинався. 4 місяці я і туди, тобто в листопаді 23-го року я сюди поступив.
А як взагалі потрапили на службу? Повістка прийшла чи самі пішли в військкомат?
Повістка, бо тому що в мене була військова кафедра, звання молодший лейтенант.
Та я жартую, гвардія там, блін.
Повістка, попав на військкомат і звідти направили у Львів. В Академію сухопутних військ імені Скоропадського.
Знаєш, що починає пончиками мінчиками.
Там 3 місяці перекваліфікація.
Якісь там себе
Всі, хто йшли в нас, то всі тільки йшли механізована піхота. Все. Всі, хто йшли. Ну і інженерні війська були хлопці.
Вам в піхоту не страшно було йти?
Отак. Як не страшно? Страшно. Ну, розумієте, що всі розуміють, що піхота, навіть ті, які нас навчали, викладачі, вони сказали, що хлопці, ви зрозумієте, що ви, образно, є м'ясо. Типу так нам зразу попереджали, щоб ми себе там не возвишили, думали, що ми попадаємо десь в рай, що там легенько буде. Ні.
Що ви як піхотинець маєте взагалі робити?
Я стою, щоб вони не прийшли до нас далі. Ми стоїмо на захисту нашої, як то кажуть, нашої землі. Що вже наше, то вже наше. Ми не повинні їх пропустити далі.
Що ви відчуваєте, коли бачите наближення російської техніки або російської піхоти?
<laughs> Як кожна людина. Страх. Кожна людина боїться.
Що ви робите зі своїм страхом, щоб могти працювати далі?
Ховаємо п'ятки його або подальше.
Чиє кредо?
Ну да, це. Ну, русских, да.
Русських от шеврончик.
Чебурашку не забудь.
Не біги, умреш уставшим. Так вони і працюють. Не тікають. Нас козаків в крові москалям давати просратись. Кажуть, а тепер ми це робимо на офіційному рівні, ще й люди дякують за то, так що це вдвойні приємніше. Козацькому роду нема переводу. Але, будучи українцем, треба розуміти всі тим хлопцям, які в тилах там собі, що набити татуїровку тризуба і ходити з нею, показувати, який ти патріот, цього, на жаль, недостатньо.
Мусить бути якийсь сенс кожної людини, це якби усвідомлення того, що не просто пройти цей шлях, а боротися відповідно за те, щоб кожна наступна людина, кожне наступне покоління зрозуміло, що все ж таки сенс в тому, щоб не було гірше, а було краще. А краще не тільки для самого себе. Ну і відповідно, якщо будеш любити себе, то будеш любити і ближнього свого. І прицільним вогнем з двох сторін СПГ, і посередині танком шурували по нам як могли взагалі. Тобто, переорювали наші позиції, наскільки це можливо. Тобто нас таки рятувало те, що поруч була лопата, можна було максимально вкопатися, ну і за підтримки перегукувань, перекличок з хлопцями, рації. От. І таким чином ми якби тримали позиції. А так, взагалі, я музикант, вища освіта, композиторське відділення Львівської державної музичної академії та Михайла Драгоманова, також музичне мистецтво. Ну, треба було здобути ступінь магістра для того, щоб викладати в інституті педагогічному. Тому так ще.
Якби ви писали музику про війну, якою б вона була?
Вона би була заспокійливою і максимально насиченою любов'ю, тому що тої біди і того всього, що тут відбувається, музиці не потрібно. Це абсолютний мінус.